Ви знову на занятті квантової філології. Сьогодні розкажу вам про маніпуляції не власне в літературі, а у її трактуванні. Аби народ не дуже ображався, що приклади я беру в основному з літератури української, то зараз глянемо на російську. Класику Росліт, їхнє всьо Пушкіна. Не буду зупинятись на тому, що їхнє всьо до 11 років не говорив російською, лише французькою. А ще кажуть, взагалі свою родину залишив назавжди у досить юному віці. Мало того, ще й вихід із життя то була постановка. Ну не міг їхнє всьо вже фізично витримувати тодішній і тамтешній дискомфорт. На цьому занятті розкажу вам про персонажа його роману у віршах Євгенія Онєгіна. Його часто розглядають і в різноманітних групах про токсичну поведінку, як деструктивного чоловіка, який знецінив бідну Татьяну. А потім, через деякий час, вже захотів бути з нею і навіть такий-перетакий зробив вигляд, що не впізнав. Що ж насправді? А те, що на момент написання листа Тетяні було не 17 років, як стверджують прикормлені літературознавці, а лише йшов 13-й рік. Дитина. І цьому в самому творі є підтвердження. Посилання даю в описі до ролика. І як ви думаєте, ці підтвердження спростовують? Ну так, перекреслюють усі докази, бо, мовляв, якщо Тетяні було 13 років, то виходить, що Ленський залицявся до ще молодшої дівчинки. Сестра Тетяни Ольга була молодша від неї, а такого бути не може, верещать підгодовані системою літературознавці. Тобто геть усі докази, яких повно в тексті, бо Ленський має бути білим та пухнастим. Роль лайна відведена ними саме Онєгіну. Чомусь мовчать про його порядність, адже не повелась доросла людина на малолітню дитину, чиї тато-мама були би не проти. І мовчать про те, що цілком нормально було й те, що він не впізнав жінку згодом, коли їй вже було більше 13 років. І тут оте їхнє горизвісне «баби нарожають». Такою інтерпретацією твору фактично прошивають у свідомості населенню, що шлюби з малолітніми є нормою. Звичайно, формально переконуючи, що Тетяні було 17. Але ж читач сприймає інформацію з самого твору і розуміє, що там мова про малолітніх. Мало того, бачить критику чоловіка, який повів себе по-людськи. Ось так. Історію літератури, як і історію країни, зазвичай пишуть не зовсім чесні та принципові люди. Тому моя вам порада: читайте тексти, в них сказано більше, ніж у їхніх брехливих та маніпулятивних інтерпретаціях.